Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Привіт, це я, Игорь Захаренко та Феєрія мандрів. Наближається літо, час відпусток. Існує два відомих способи проведення відпустки. Перший – це покинути все і поїхати кудись відпочивати, щось незнане, щось невідоме і отримати максимум задоволення. Другий – обрати спокійний відпочинок там, де ти все знаєш і де ти знаєш, що отримаєш гарантійно надійний відпочинок. Кожен спосіб має свої переваги і обирають його в залежності від темпераменту та настрою. Хорватія – одна з небагатьох країн світу, що цілком відповідає обом способам. Першому, бо мало знайдеться місцин на земній кулі, тим більше порівняно недалеко від України, де на невеликій площі зібрано стільки неймовірних красот. Кажуть, що природа найбільший художник. І це розумієш, безліч разів затамувавши подих саме тут, у Хорватії. Тут можна захоплено милуватися кришталево чистим Адріатичним морем з піщано-гальковими пляжами, розкішними озерами, високими горами і неозорими рівнинами, смарагдовими схилами і, нарешті, численними островами незрівняної краси. Тож де ще шукати запоморочливих вражень, ніж у Хорватії? Шанувальники другого способу відпочинку теж облюбували цю країну, бо раз відвідавши, хочеться повертатися до неї знову і знову. Це, ймовірно, ідеальне місце для відпочинку. Тепле море, краєвиди, що тішать око, гостинність привітних господарів, помірні ціни, нарешті чудова хорватська кухня. Усе разом гарантія того, що сили відновиш із запасом. Ось чому протягом останніх років Хорватія стала справжнім центром світового туризму.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Ми прямуємо до Макарськи, одного з найкращих курортів на узбережжі. Це дивовижне місто розташувалося поблизу тихої бухти і оточене з одного боку двома півостровами, з іншого красивими горами, висота яких сягає майже 2000 метрів. Море тут приємне і тепле, до того ж екологічно чисте, природа не спотворена цивілізацією, люди прості й привітні.
Не бракує історичних пам'яток, з-поміж яких найвідоміші – францисканський монастир, кілька церков XVIII століття, музей ракушок. Численні палаци вибудовано в стилі бароко, та головна окраса рив'єри – це, безумовно, чудові пляжі, одні з найкращих на Адріатиці. Їх оточують соснові ліси, а це додає особливого аромату повітрю, а також дає змогу перебувати скільки завгодно часу в затінку, дозуючи як слід сонячні ванни. Ось вона, справжня Макарська рив'єра. Височезна гора Біоково нависає над Лазуровим морем. Найрозкішніші піщано-галькові пляжі в оточенні могутніх сосен. Цю красу неможливо передати словами.
Феєрія, феєрія.
Наступний пункт нашої подорожі – Трогір. Це невеличке середньовічне місто розташувалося на острові, яке з'єднане з материком кількома мостами. Тут збереглися фортечні стіни і монументальний кафедральний собор 13 століття, який зведений у романському стилі. Недарма Трогір називають ще й музеєм просто неба. 1997 року ЮНЕСКО оголосило його містом світової культурної спадщини.
Трогір має багатющу двотисячолітню історію. Заснували його греки-дорійці 2-3 століття до нашої ери. На цьому місці вони започаткували справу, що звалася Трагуріон, тобто місце, де пасуться кози. Звідси походить назва міста. Відтоді лишилося небагато – жертовник богині Гери і мармуровий рельєф. У першому столітті нашої ери Трогір приєднала римська провінція Далмація. До падіння імперії він розвивався як вільне місто. З часів римського панування тут збереглися рештки віл і стели. У V столітті місто потрапило до складу Візантійської імперії, потім під владу франків. У X-XI століттях в ньому порядкували хорвати, а після їхнього падіння Трогір увійшов до складу Угорщини. З 15 по 18 століття в ньому панували венеціанці, котрі побудували багато палаців, фортець, веж. До Першої світової війни тут панували австрійці. А після війни Трогір разом з Хорватією став частиною держави Югославія. Вплив багатьох культур протягом сторіч зробив Трогір одним з найкрасивіших міст у Європі. Щоб переконатися в цьому, варто вирушити до Хорватії. Розташоване в зоні м'якого середземноморського клімату, це місто справжня перлина країни. Туризм покриває половину бюджетних витрат міста. Тут також розвинуте сільське господарство і рибальство, а веселі симпатичні мешканці поєднують в собі південний темперамент і щиру гостинність. Трогір неповторний містикою вулиць, красою соборів, гармонією різьби по каменю. Це місто, де сонце і море, камінь і природа зливаються з життям.
Партнер програми мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
На відміну від Трогіра, Спліт – справжнє велике європейське місто. Тут мешкає 200 тисяч людей. Розкішний курорт, головний туристичний центр Далмації. Це місто шикарних готелів, чудових гаваней для шанувальників парусного спорту. Тож найдорожчі вітрильники світу прямують саме сюди. Суперсучасний Спліт теж має багату історію і архітектуру. Його центральна пам'ятка – величезний палац римського імператора Діоклетіана. Його звели 305 року. Загальна площа будівлі – майже 30 тисяч квадратних метрів. Це водночас зручне житло і укріплений військовий табір. Через 4 століття після побудови за його стінами ховалися від войовничих аварських і слов'янських племен біженці із сусідніх міст. Багатші з них зводили вздовж стін палацу свої будинки, решта оселилася прямо в колишній резиденції імператора. Отже, палац став справжнім містечком зі своїми вуличками. Власне, він і дав містові назву.
Спліт від попередньої назви Спалато, що своєю чергою походить від латинського палатіум, тобто палац. Звісно, Спліт унікальний завдяки своїй архітектурі, що, поєднавши кілька стилів, зробила його прекрасним, неповторним. Але в ньому також відомі на весь світ музеї та картинні галереї. Улітку тут проходять численні фестивалі. Зі Спліта пряма паромна переправа до островів Шолта, Хвар і Брач. На останньому з них ми й побуваємо. Брач – це третій за величиною і один з найкрасивіших островів на Адріатиці. Це улюблене місце відпочинку таких зірок, як Марсель Марсо, Софі Лорен, Сильвестр Сталлоне. Майже щодня тут сяє сонце, середня температура води влітку 25-27 градусів, а повітря 30-31. Брач славиться сосновими лісами, виноградниками, оливковими гаями. Білий камінь з острова використовували при будівництві багатьох відомих споруд у світі. Зокрема, щойно згаданого палацу Діоклетіана у Спліті та Білого дому у Вашингтоні. На узбережжі острова можна насолоджуватися численними затоками, піщаними і гальковими пляжами, що простираються на десятки кілометрів. Тут готують розкішне рожеве вино та найсмачніші страви з риби та морепродуктів. А справжній центр острова – містечко Бол. Це колишнє рибальське селище, що стало візитівкою Хорватії. У ньому безліч чудових пляжів, зокрема Златні Рат, тобто Золотий Ріг, один із найвідоміших у світі. Це мис із гальки, що постійно змінює форму під дією вітру і хвиль. Він виступає в море майже на 300 метрів і губиться в сосновому гаї. Не острів, а справжня казка.
Феєрія.
Про Дубровник, ще одне хорватське місто на Адріатиці, котрим опікується ЮНЕСКО, найкраще сказав Бернар Шоу. Той, хто шукає рай на землі, повинен відвідати Дубровник. Італійці називають його перлиною Адріатики, незважаючи на те, що мають власну Венецію. А тамтешні мистецтвознавці твердять, що Дубровник – це слов'янська Венеція щодо архітектури і слов'янські Афіни стосовно культури. Тут зупинялися хрестоносці, пілігрими на шляху в Єрусалим, гінці й подорожні, вигнанці та авантюристи. Хто тільки не проходив цим підвісним мостом до дзвіниці, до Соборної площі, монастирів, храмів, єзуїтського коледжу і найстарішої в Європі синагоги.
Гроші на будівництво кафедрального собору виділив англійський король Ричард Левине Серце, котрий врятувався від шторму в сусідній бухті, коли повертався додому із Святої Землі. Колись тут росли великі дубові ліси, що й дали назву місту. Місто було побудоване в VII столітті. Його було обнесено фортечними мурами висотою 20 метрів і довжиною 2 кілометри. Ці стіни й зараз у відмінному стані, і тисячі туристів милуються ними. Золотою добою Дубровника вважають 15-16 століття, коли майстрами Дубровницької художньої школи було створено справжні мистецькі шедеври. У цей час місто досягло справжнього розквіту. Воно мало найбільший у Середземномор'ї торговельний флот, практично монополізувавши морську торгівлю. На території Дубровницької рив'єри близько 80 резиденцій знаті, збудованих у стилі доби Відродження. Звісно, це справжній культурний центр з численними фестивалями. А ще Дубровник – місто з ідеальним кліматом. Воно вабить до себе численних спортсменів. Тут цілорічно проходять збори, відбуваються змагання. Найбільш відомі – міжнародні перегони на яхтах.
Партнер програми туристична фірма «Феєрія».
Із сонячної гостинної Хорватії прямуємо до сусідньої Чорногорії. Не менш сонячної і не менш гостинної. Чорногорія не поступається Хорватії красою природи, прекрасними пляжами і теплим морем. Між іншим, купальний сезон тут триває із середини травня до кінця жовтня. Найбільший в Середземномор'ї фьорд, найбільший в Європі каньйон, найбільший в Європі нудистський пляж. Щоб побачити це, варто вирушити до Чорногорії. Це Будва, найпопулярніший чорногорський туристичний центр. Як і належить європейського рівня курортові, в ньому є все, що заманеться. Дискотеки, ресторани і бари, казино, спортивні майданчики, тенісні корти. Життя не змовкає тут ані на хвилину. Вулиці міста майже ніколи не бувають безлюдними. Це одне з найстаріших міст на Адріатиці. Вперше його згадують у V столітті до нашої ери. Вважають, що побудували його фінікійці. За легендою, мешкав у місті молодий каменяр Марко Мітров, що міг вирізати з каменя будь-яке диво. Майстер покохав прекрасну Єлену, але одружитися їм не дозволили, і тоді пара кинулася зі стіни в море. І щойно торкнулася води, перетворилася на риб. У глибині морській закохані знайшли одне одного, а люди з глибини почули голос: «Нехай двоє будуть як один, коєднонік буду два, буду два». Звідси й назва міста – Будва.
Що найбільше приваблює в цій чорногорській перлині? Звісно, пляжі, що тянуться кілометрами. Кращі з них, Слов'янський та Могрин, справжній подарунок природи. Що ж до мистецького життя, то влітку тут розкошують шанувальники класичної музики. Фестивалі в Будві мають світову славу. Одна із справжніх окрас Чорногорії – знаменита Бока-Которська бухта. Вона розкинулася на південно-східному узбережжі країни в гирлі колишньої річки. Це одна з наймальовничіших заток у світі. Гори і море змушують своєю красою затамувати подих. Вода в морі тепла, прозора, тиха. Чого ще бракує для всеосяжного щастя? Бухта отримала назву від міста Котор, розташованого у найвужчому місці затоки. Протягом двотисячолітньої історії, попри зміну правителів, Котор зберігав свій вплив на узбережжя Адріатики. Старе місто оточує потужна фортечна стіна, що спрямована до підніжжя гори. Ці мури настільки старі, що історики не беруться твердити, хто і коли їх будував. Стара частина міста починається від самісінького моря. Головний вхід відділено ровом з відкидним мостом. Між іншим, місце й працює й сьогодні. Котор зберігає на своїх вуличках смак старовинних легенд, дух морського порту. Це відчуваєш у будь-якому його куточку. Бока-Которська бухта відома двома островами. Один з кипарисовою дібровою, другий без зелені, зате з невеличкою церквою. Перший острів природний, другий штучний. За легендою, його насипали місцеві рибаки й моряки. Якось, пропливаючи поблизу, тамтешні рибаки побачили диво. З-під води на них з ікони дивився образ Діви Марії. Вочевидь, під час корабельної аварії ікона з палуби потрапила на скелю і зачепилася за неї. У ті часи таку подію сприйняли як знамення. Отож місцеві рибаки й моряки стали підпливати до скелі на човнах і кидати на неї камені, а також топити тут ворожі кораблі. Так за 300 років виріс на воді острів, а згодом через 200 років на ньому побудували велику церкву, що майже цілком його і займає. І дотепер зберігся звичай. Восени святково прикрашені човни підпливають до острова і з них кидають у воду камені.
Феєрія, феєрія.
Закінчуємо нашу подорож на знаменитому Скадарському озері, найбільшому на Балканах. Колись, за незапам'ятних часів, воно було найбільшою бухтою на півострові. Більша частина озера сьогодні належить Чорногорії, решта – Албанії. Наповнюють його водою підземні води та річки. Це сьогодні природний ареал пеліканів і найбільше гніздище птахів у Європі. Багато народів світу в різні часи перепливали цю водойму – іллірійці, татари, греки, римляни. У середні віки на його берегах ченці-відлюдники писали і переписували книги. На його островах розташувалися численні монастирі. Тому не дивно, що Скадарські острови називають сьогодні Новим Афоном. Скадарське озеро єдине, де ще водиться дзеркальний короп. Тому туристи їдуть сюди не лише помилуватися краєвидами, а й покуштувати добре приготовлену рибу в рибальському селищі. І насамкінець кілька краєвидів, що говорять самі за себе і переконують: Чорногорію, як і Хорватію, варто побачити на власні очі. А ми з вами повертаємось до Києва, щоб рівно за тиждень, дякуючи партнеру нашої передачі, туристичній фірмі «Феєрія», побачити нову феєрію мандрів. Побачимось!